Усім привіт! Мене звати Ксенія і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про лазерну корекцію зору. Я розкажу про свій досвід, як це відбувалося. Я буду вставляти сюди деякі уривки, які я могла зняти в клініці чи вдома, саме в ті дні. От, щоб було цікавіше трішки. І так, починаємо. Ну що ж, почнемо з того, що в окулярах я була майже 10 років. І коли я зрозуміла, що я більше не витерплю зими в окулярах, ви мене маєте зрозуміти, ті, хто в окулярах ходить. Чому я не можу витримати зиму? А ті, хто не в окулярах, я зараз поясню. Тому що, коли ти в окулярах і ти заходиш в якесь приміщення, чи, можливо, в транспорт, в тебе окуляри одразу потіють. Тобто ти не бачиш нічого. І аби їх витерти, ну, треба якусь або там серветку брати, або ще щось. І я зазвичай витирала їх вже просто руками, тому що не було часу <laughs> на те, щоб достати якусь ще серветку і нормально їх витерти. І наступне. Мене дуже тиснули окуляри ось тут, за вухами. Які б окуляри я не одягала, як би я їх не одягала, мене дуже тиснуло <laughs> за вухами. І це було дуже боляче, я вам скажу, особливо, коли ти в шапці. І я вирішила, що до нового року, до цього нового року, я мушу зробити операцію. Спершу я записалася на огляд, аби розуміти взагалі, чи можна мені робити лазерну корекцію зору. Добрий ранок! Добрий-добрий раночок! Сьогодні насичений день для мене особисто, тому що я їду на 3 години дня до офтальмолога. У мене буде перевірка зору перед, я надіюся, перед лазерною корекцією. Я вже приїхала з лікарні. Нічого не бачу зблизька особливо, а в окулярах то капець, ніяк, ніяк просто не бачу. Сказали, що можна робити операцію.
Можна навіть вже записуватися, десь через 2-3 неділі можна зробити операцію. От. Сама операція займає 10 хвилин, і в клініці має бути 4 години. Ну, тобто, типу, перевірити аналізи, типу, там бесіда з хірургом, терапевтом, щось таке. От, перед тим ще треба здати аналізи. От, перед операцією. Коротше, загалом я дуже задоволена і дуже щаслива. Там мама ходить, переживає, каже, я буду молитися, коли тобі будуть робити операцію, я буду сидіти і молитися. Ціна страшна, страшна, вона мене злякала ще більше, ніж операція, якщо чесно. І цього ж дня, або на наступний день, не пам'ятаю вже, я записалась на операцію. Операція мала бути десь через 2 чи 3 тижні після огляду. А за тиждень до операції я здала аналізи, які мені написав лікар. Перед операцією потрібно здати деякі аналізи. Я це зробила і вже через тиждень прийшла в клініку, на саму операцію. Постараюсь розказати детально, тому що я знаю, що це багатьох цікавить, і я думаю, що після цього відео ті люди, які давно хотіли зробити лазерну корекцію зору, її зроблять і не будуть боятися. Робили мені лазерну корекцію у Подільському центрі зору у Вінниці методом Femto Swish LASIK. Я надіюсь, я правильно вимовила. Цей метод коштує 54 тисячі гривень. Це найдорожчий метод, але я обрала саме його, тому що він найкращий. І на очі я не пожаліла <laughs> таку суму. Одразу скажу тим, хто боїться, кого там лякали, це не боляче, абсолютно не боляче, це не страшно. Немає взагалі чого переживати. Нема. Головне те, як ви себе налаштуєте. Я була спокійна. Я була спокійна і дуже-дуже щаслива, що нарешті цей день настав і я буду бачити. Спочатку я приїхала в клініку, віддала результати аналізів. Далі мене завели в палату, де мені щось перевіряли <laughs> на якомусь апараті. Потім мене покликав хірург, який мені, власне, робив операцію. Також він перевірив мені зір, ми з ним поговорили. До речі, Ви п'єте заспокійливу пігулку. Я випила, але, чесно кажучи, мені нічого не помінялось, тому що я і так була спокійна, я абсолютно не хвилювалася, не переживала, нічого такого не було. Далі мене завели в палату очікування, там було багато, досить, досить багато людей, очікували на свою чергу вже, очікували на операцію, тому що операція сама триває десь приблизно 10 хвилин. Тому отак от по черзі всіх <laughs> викликають на операцію. Я чекала в черзі 3 години. Просто, просто сиділа і чекала. Тут мене викликають, я, підстрибуючи від щастя, біжу в ту передопераційну. Знаєте, це такий маленький коридорчик, де тобі одягають таку шапочку, халат та бахіли. Крапають крапельками очки, аби вони були обезболені, скажімо так. І заводять в операційну. До речі, я вставлю уривки там, де я сиділа в шапочці і в цьому всьому. <laughs> От, ну, такі невеличкі уривки, я бігом себе зняла. Далі сама операція. Тебе обережно кладуть, допомагають тобі, фіксують твою голову. І ти бачиш лампочки. І як пам'ятаю, треба дивитися на зелену лампочку. До речі, лікар абсолютно всі дії коментує, абсолютно все, що відбувалося. Крапають знову крапельки, вставляють вікорозширювач. Це не боляче. Я скільки не дивилася відео, завжди казали, що це дуже неприємна процедура, ну, коли вставляють вікорозширювач. Але ні, <laughs> я нічого не відчувала взагалі. Далі вакуум засмоктує тут твоє око. Ну, це не боляче. Ну, є такий, знаєте, трішки як ніби тиск, але це не боляче, все окей, все супер, ти лежиш, релаксуєш. Ти нічого не бачиш, просто темрява. Це таким чином зрізається лоскут. Потім ти бачиш розмито, тобі заливають якусь воду чи що, крапають крапельки знову ж таки. І це не боляче, до речі, це не боляче <laughs> зовсім. Далі лазер робить, власне, саму корекцію. Це також не боляче.
Ти лежиш і нічого не відчуваєш. І це все відбувається дуже швидко. Знову ж таки, крапають крапельки, заливають якоюсь водичкою. І після всіх цих маніпуляцій лікар просто закриває нібито якимось типу шпателем, <laughs> не знаю, як це назвати. Закриває той лоскут. Це не боляче також. Нічого не відчутно, нічого не боляче, нічого взагалі. Просто я знаю, що людей лякають, що це там може бути боляче, що це там страшно, а не дай Бог щось зробиться. Ні, все окей, все супер. І, в принципі, та сама маніпуляція відбувається на другому оці. Потім тобі одягають такі лінзи післяопераційні, назвемо їх так, захисні. І ти встаєш, одягаєш сонцезахисні окуляри, тому що очі дуже чутливі до світла, тому треба одягати окуляри сонцезахисні. І ти йдеш, ну, ти. Чому я говорю ти? Я пішла вже в палату. В палаті я просиділа десь приблизно 1 годину. Після того, як я просиділа там, лікар викликав мене не тільки мене, там ще інші люди були, викликав, значить, в палату, все подивився, і мені здається, що він крапнув якісь краплі. От тут я вже не пам'ятаю, якось це все в моїй голові не збереглось. Дав крапельки, дав інструкцію, там цю виписку, ось це все. Це все входить у вартість. І, до речі, після операції на наступний день огляд, і потім через місяць огляд, і ще через півроку огляд. Тобто це все безкоштовно. Всі ці огляди безкоштовні, якщо там десь щось турбує, ти теж приїжджаєш, тобі все дивляться, це все абсолютно безкоштовно. І далі я відправилась додому. А я була зі своїм братом, ми викликали таксі і поїхали. Значить, розказую про дискомфорт. Дискомфорт я відчувала одразу ж після операції, знаєте, такий ніби мені в око, в очі, <laughs> мені в очі потрапив пісок. До речі, забрати його зовсім не хотілося, просто такий трішечки дискомфорт був і текли сльози. От єдине, що пам'ятаю, це дуже текли сльози, я сиділа з закритими очима, там десь підглядала в телефон <laughs> трішки. І все. Такий дискомфорт у мене тривав десь приблизно 2 години після операції. А далі я просто-напросто забула про свої очі. Я навіть один раз хотіла потерти очі, але терти ні в якому випадку не можна. От 2 тижні взагалі забути за очі, лише там крапати краплі і Зволожуючий гель. Зволожуючий гель мені потрібно було крапати 2 місяці. Я вже місяць прокапала, і от ще мені треба місяць крапати. Одразу можна було дивитися в телефон, працювати, звісно, не напружувати так сильно очі, як ми <laughs> напружуємо їх зазвичай, тобто це ми отак в телефоні там сидимо, клацаємо. Тобто якийсь, якщо є дискомфорт уже в очах, вони втомилися, потрібно відкласти телефон. От, хоча б на там, 20 хвилин, 30 хвилин, от просто відпочити. Я відпочивала, і я, до речі, після того, як приїхала додому, я лягла взагалі спати. Лікар порадив, до речі, спати. Якщо є можливість така, то краще поспати і дати очам відпочити. Але в деяких випадках я чула, що там дівчата казали, що лікар їм там строго-настрого заборонив спати. Але не в моєму випадку. Мені можна було спати, і це справді дуже класно, коли ти приїжджаєш додому і ти просто хочеш закрити очі, бо вони виснажені. Ну, уявіть, який це шок для очей. І да, от сон мені дуже допоміг. На сьогоднішній день пройшло трішечки більше місяця після операції. Я почуваюся чудово, я все бачу прекрасно. Я, до речі, в п'ятницю була на огляді у лікаря, і лікар мені сказав, що у мене 100% зір. Так, вирішила <laughs> знову привітатися з вами вже в новому образі. Зараз майже 9 година вечора. Я буду скоро йти в душ, мені не можна мочити обличчя. Ось цю зону взагалі не можна мочити ні сьогодні, ні завтра. Не знаю, коли можна буде вмиватися толком. Завтра їду до лікаря, і він мені вже все там розкаже, він подивиться, зніме мені лінзи оці захисні, які він мені поставив після корекції. Як ви можете бачити, <laughs> по мені все пройшло мега круто, мега швидко, професійно, я все бачу. Я дуже сильно задоволена і, блін, якщо ви вагаєтеся робити чи не робити лазерну корекцію зору, робіть, не вагайтесь. Це просто, це як ви на світ народилися, знаєте, по-новому. Я коли зрозуміла, що я, бляха, бачу оголошення, там десь на білборд, бігборд, як воно там називається, що там написано, я була шокована, я така, oh my God, oh my God, мої очі це бачать.
Всім привіт! Я зараз їду на огляд до лікаря. Трошки заважаю, коли йду, такий, знаєте, легенький вітерець по очам. Загалом нормально себе почуваю. Таке ніби відчуття, що в очі щось потрапило і хочеться його там десь прибрати. Але загалом класно, дуже класно все. І я навіть все бачу. <laughs>
Все дуже добре загоїлося, все супер. Тому я дуже щаслива, що я це зробила. Якщо ви також вагаєтесь, думаєте, не вагайтесь. Це того варте. Ти просто бачиш, ти бачиш цей світ, бляха, це дуже круто, це такі емоції, я вам не передам словами. Мене, знаєте, мене ніколи не зрозуміють ті люди, які бачать із народження отак от на 100% ніколи. А от ті, хто бачить погано, так як я бачила погано, і ті, або ті, хто вже зробив лазерну корекцію, мене зрозуміють на всі 100%. Як хочеться бачити і як круто, коли ти бачиш, просто бачиш. Я, до речі, ще перший тиждень в мене була <laughs> звичка. Ось так, от, знаєте, по носі поправити окуляри, чи тут поправити. Як от йду по вулиці і там, знаєте, до носа. А тут нічого немає. Так, на цьому я відео буду закінчувати. Просто знайте, що це щастя, <laughs> правда. І буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку і напишете коментар. А також підписуйтеся на мій канал, адже це підтримка україномовного контенту. До речі, якщо ви робили також лазерну корекцію зору, то напишіть, будь ласка, в коментарях про свій досвід. Я думаю, буде багатьом цікаво про це прочитати. Можливо, у вас залишились якісь запитання, обов'язково, обов'язково відповім на них в коментарях. Тому сміливо можете писати, я все розкажу. Всім па-па і до зустрічі у нових відео!